Чи може одна людина зупинити створення ядерної бомби? Тайвань, Ц Р У і комуністичний Китай. Історія, яка нагадує шпигунський трилер, але насправді змінила баланс сил у світі. Сьогодні в програмі «Топ-тема» ми говоримо про те, як Тайвань був за крок від власної атомної зброї і чому цей проєкт провалився. А ще згадаємо, як ядерна гонка пов'язана з сучасною геополітикою і самітом, який уже охрестили самітом зла. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Китай став п'ятою державою, що заволоділа ядерною зброєю. Перше випробування провели у пустелі Такла-Макан у Сіньцзяні. Для Тайваню це стало шоком. Пекін набував сили, а острів відчував власну вразливість. Так, С Ш А розмістили на його території свої боєголовки, але керівництво вважало, що найкращий захист від сусіда – створення власної зброї стримування. Так народився проєкт Сіньчжу – програма створення атомної бомби, замаскована під цивільний ядерний енергетичний центр. Одним із ключових людей у цьому проєкті став полковник Чан Сянь-І. Старший інженер, спеціаліст із ядерних досліджень, він із ентузіазмом взявся за роботу. Та його переконання змінювалися. Чан вважав, що оскільки китайці на материку і на Тайвані мають спільне коріння, то напруженість між ними – внутрішній конфлікт, а ядерна зброя лише зробить його смертельно небезпечним. Попри ці сумніви, Чан просувався кар'єрною драбиною і у тисяча дев'ятсот вісімдесятих став заступником директора Тайванського інституту ядерної енергії. Переломним моментом стала катастрофа на Чорнобильській АЕС. Після трагедії він остаточно переконався, атом може знищити не лише ворога, а й власний народ. Через два роки після катастрофи полковник просто зник із роботи. У його столі знайшли заяву про відставку. Але це була лише ширма. Що ж сталося? Ще наприкінці шістдесятих Чана відправили на навчання у Теннессі, С Ш А. Там він потрапив у поле зору Ц Р У. Спершу він відхилив їхні пропозиції, але з часом його ядерний оптимізм згасав, і ідея співпраці ставала дедалі привабливішою. Упродовж кількох років Чан надавав американцям інформацію, а коли отримав високу посаду в інституті, співпрацю з Ц Р У оформили офіційно. Вашингтон використовував дані, щоб тиснути на Тайбей і вимагати закрити програму озброєнь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Ц Р У вирішило, що Чану загрожує викриття, тож його потрібно терміново виводити. Саме тому він зник із роботи. Насправді полковника переправили до Сіетла, а згодом у безпечний будинок під Вашингтоном. Його дружину та трьох дітей вивезли заздалегідь під приводом поїздки у Діснейленд у Токіо. У С Ш А Чан отримав нову ідентичність і роботу в ядерній лабораторії Айдахо.
Для Тайваню він залишився зрадником, оголошеним у розшук. Для когось це людина, яка позбавила острів можливості захиститися від Китаю. Для інших герой, який зупинив сценарій ядерної війни між двома країнами, що мають спільне походження. Сам Чан переконаний, його вибір врятував Тайвань. Експерт із ядерної зброї Девід Олбрайт, який одним із перших дослідив програму Тайваню, колись назвав дії Чана і Ц Р У запобіганням жахливому сценарію. І навіть зараз, коли Пекін тисне на Тайбей як ніколи, Олбрайт повторює, якби Тайвань таки створив бомбу, США було б значно важче підтримувати його військово й економічно. Сьогодні питання ядерної зброї на Тайвані фактично закрите. Опозиційний Гоміндян називає Чана зрадником, але не виступає за відновлення програми. Демократична прогресивна партія, яка при владі, взагалі виступає проти атомної енергетики. Острів у зоні високої сейсмічності. Ризики надто великі, а проблема утилізації відходів не вирішена. І все ж дискусії тривають. Нещодавно на Тайвані відбувся референдум, чи варто перезапустити закриту АЕС Маньшань. Більше чотири цілих три десятих мільйона проголосували за, півтора мільйона проти. Але закон вимагає мінімум п'яти мільйонів голосів за, тож реактор залишається закритим. В продовження теми варто й згадати, що ядерна бомба з'явилася під час Другої світової війни. Американський фізик Джуліус Роберт Оппенгеймер очолив Манхеттенський проєкт, програму зі створення атомної зброї. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року США вперше застосували її проти Японії у Хіросімі та Нагасакі. Це стало початком ядерної ери, яка назавжди змінила міжнародну політику, науку і саме розуміння безпеки. Якщо ви додивилися до цього моменту, то далі ви почуєте про саміт зла та про те, як Сі Цзіньпін презентує план післявоєнного світопорядку. Тож не забувайте бути активними в коментарях, залишати свої думки щодо цих перипетій, ставити лайк та дзвіночок. У двадцятому столітті світ боявся атома, та сьогодні боїться іншого, нового глобального порядку, який намагається встановити Китай. У Тяньцзіні стартував саміт Шанхайської організації співробітництва, найбільша дипломатична подія року для Пекіна. До Сі Цзіньпіня прибули Владімір Путін, прем'єр Індії Нарендра Моді,
Шанхайська організація співробітництва може стати дороговказом для багатосторонності та інклюзивного світового порядку.
президент Ірану та прем'єр Пакистану. Символічно, ще недавно Індія сперечалася з Китаєм через кордони, а тепер їхні лідери тиснуть руки. Причина проста – Вашингтон, який запровадив жорсткі тарифи і фактично штовхає Делі до зближення з Пекіном. На цьому саміті Сі Цзіньпін представляє свою стратегію на десятиліття вперед – план післявоєнного світопорядку. Його ключові ідеї – багатополярність замість домінування США, безпека без блоків як альтернатива НАТО та нові економічні союзи без участі долара.
Ми повинні відстоювати бачення глобального управління через консультації, спільний внесок і спільні вигоди, зміцнювати солідарність і співпрацю, протистояти односторонньому підходу, твердо захищати роль і авторитет Організації Об'єднаних Націй та повною мірою реалізовувати її незамінну роль у глобальному управлінні.
切 实发挥 联合国在全球治理中不可替代的角色。第三，践行多边主义，坚持共商共建共 享的全球治理观，发展合作共赢的时代潮 流没有变，
Тенденція до миру, розвитку співпраці та взаємного зиску не змінилася.
但 冷战思维、霸权主义、保护主义阴 霾不散，
Однак тіні ментальності холодної війни, гегемонізму та протекціонізму все ще залишаються, а нові загрози та виклики й надалі зростають. Світ увійшов у новий період турбулентності та трансформації, а головне управління зараз на роздоріжжі.
新威胁、新挑战有增无减，世界进入新的。
Китай пропонує країнам Азії, Африки і Латинської Америки орієнтуватися на власні ресурси, розширювати торгівлю юанем і створювати архітектуру справедливості, де Захід втрачає право диктувати умови. Пекін просуває ідею єдиного фронту глобального півдня, який протиставляється американським альянсам. Китай робить ставку не лише на військову демонстрацію, а й на розбудову економічних і політичних альянсів. ШОС, як і БРІКС, стає для Сі головним інструментом у зміні правил гри. А символічні жести лише підкреслюють амбіції. Сі потиснув руку Путіну обома руками, провів із ним довгу приватну розмову, а після саміту Кремль очікує нових угод. Далі військовий парад у Пекіні, де Китай покаже силу на очах у всього світу. Цей план звучить привабливо для багатьох держав, що втомилися від санкцій, валютних криз і військових конфліктів. Але для Вашингтона і Брюсселя він виглядає як виклик самій основі світового порядку, який будувався після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але чи стане ШОС справжньою альтернативою НАТО і Заходу? Експерти сумніваються. Надто багато суперечностей і недовіри між її членами. Водночас саміт уже довів: Китай готовий перетворити регіональний клуб на глобальний проєкт і формувати новий порядок. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити коментар, поставити вподобайку та дзвіночок. А також напишіть, про що нам розповісти у наступному випуску. Скоро побачимося. До зустрічі!